Інноваційна економіка напряму залежить від тих кадрів, які здатні створити конкурентноздатний продукт. З вами програма «Фабрика ідей», я її ведуча Анна Прокаєва. Сьогодні вам розкажу про реформування освіти та як вона вплине на наше життя. Наталія Рязанова, кандидат юридичних наук, займається захистом інтелектуальної власності. На даний момент жінка створила першу в Україні біржу інтелектуальних продуктів, за допомогою якої винахідники можуть знайти інвестора. Досліджує тему комерціалізації технологій, мріє створити музей науки і техніки за вашингтонським зразком. Вітаю вас, пані Наталя, у нашій студії. Ви людина, яка займається вже декілька років, успішно займається комерціалізацією наукових технологій. У нас завжди Україна славилася своїми розробками, винахідниками. Навіть така є легенда, що тут певна якась та дух, над, особливо над Харківщиною, вітає. Як на сьогодні у нас винахідники та їх потенціал і економіка?
Так, дійсно, Україна – це кузниця кадрів інтелектуальних всього світу. На теперішній час Україна є, так сказати, донором інтелектуальних кадрів провідних країн світу, тому що наші розробники, винахідники покидають нашу землю і перекочовують до інших продвинутих країн.
Тобто розробки є, тільки їх у нас немає.
Розробки є, у нас деякі залишаються, деякі виїжджають разом із їх винахідниками. Є така статистика по Міністерству статистики України щодо еміграції вчених за кордон. Вона проводилась з дев'яносто другого року і десь до дві тисячі другого року. За цей час Україну покинуло близько шести тисяч вчених, більшість із яких це доктори наук. І я також проводила в рамках своєї роботи дослідницької, дисертаційної, такі дослідження щодо проведення наукових робіт за останнім часом технічних та гуманітарних. І за останні шість років кількість захищених дисертацій в гуманітарних науках досить збільшилась по зрівнянню з технічними напрямками. А це Так, це впливає, та вже ж це впливає на економіку, тому що ми можемо говорити про те, що вони нові технології не впроваджуються і інжинірингова галузь не розвивається наша в Україні.
Це якось впливає на економіку?
І ми, да, так.
Але ж, якщо говорити тут освіта, так, це освіта, є певні інтелектуальні наробки і економіка.
Угу. Угу.
Тобто, як тоді впливає освіта на економіку? Чи вони взаємопов'язані?
Я хочу сказати, що останнім часом держава досить фінансує проведення науково-дослідних робіт, дослідно-конструкторських робіт. Але ми не слідкуємо за результатами проведення таких робіт. І не завжди після проведення таких робіт ми получаємо винахід або корисну модель, або щось зовсім нове, і того ще, чого ще немає у світі. В зв'язку з тим, що у нас немає досконалості законодавчої у процесі захисту таких розробок, у нас немає розподілу прав на майнові та немайнові права на ці розробки між і авторами, і підприємством, на якому проводяться такі дослідження. Досить великі проблеми в цьому питанні. І тому, коли ми будемо говорити про трансфер технологій або комерціалізацію таких технологій, завжди виникає досить багато питань, як це буде проводитись. А саме головне питання – у нас немає методики оцінки вартості об'єктів права інтелектуальної власності на сьогоднішній день. Це саме головна проблема.
Є така думка, що ми безмежно вже відстали від передових країн світу, таких як Німеччина, якщо говорити щодо науки, С Ш А, у фізиці, математиці, інженерно-наукових наук. Як ви вважаєте, це так чи ні?
Я вважаю, що це не так. На теперішній час у нас є досить багато дуже цікавих і провідних розробок у інженіринговій галузі, у фізиці, у біології, у хімії. Але ці технології, вони не мають захисту. Вони лежать мертвим грузом у науково-дослідних установах. І у нашій державі не ведеться статистика створених в результаті проведення науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт саме винаходів та корисних моделей, які будуть цікаві світові для того, щоб їх впроваджувати.
Якщо говорити про молодих фахівців раніше, за радянських часів, якщо говорити про технічні спеціальності, то досить часто майже кожен студент, він випускався з певним або раціоналізаторською пропозицією, або з певним винаходом.
Угу.
Як на сьогодні?
Угу. Така проблема також існує, тому що для студентів немає відповідних умов. Тобто студент, який працює у вузі, навчається, для використання своєї дипломної, для праці на своїй дипломної роботи він майже використовує кабінетний метод. Тому у нього немає можливості працювати у лабораторії, у якомусь там цеху інженіринговому. Це досить велика проблема, тому що у нас фінансування вузів залишається на дуже низькому рівні. Тобто, якщо вуз е, знаходиться на, на з- загальному господарському розрахунку, у них може бути, можуть бути такі можливості, але також їм потрібно виживати.
Тому, тому у нас більше розробок там ай ті-технологій, де не потребують ось цих масштабних якихось технічних баз, лабораторій.
Тому ми можемо говорити ай ті, так, так. Да, ці, е, Україна на сьогоднішній день е, також є донором ай ті-технологій, і це її самий потужний потенціал.
І ми тут напряму вже вийшли до проблеми освіти, так? Тобто іновації залежать від якості освіти.
Так.
Якщо говорити про реформування освіти, про яке сьогодні говорять, і про той закон, який був прийнятий, як ви вважаєте, чи він здатен щось змінити?
Так. Ну, насамперед, насамперед, е, цей закон був прийнятий в зв'язку з вступом України до Європейського Союзу, е, підписанням асоціації з Європейським Союзом. Тобто на теперішній час ми повинні, наша держава повинна е, привести свою законодавчу базу до норм Європейського Союзу. Ми можемо знизити кількість захищаємих е, здобувачів, так, е, цього, цих наукових ступенів, і ми можемо говорити про досить ем, е, високу е, їх наукову думку та потужний їх потенціал науковий, тому що це не буде на потоці, тому що це, цей захист буде один єдиний там у півроку чи один у рік.
Ну, це врятує ситуацію, я маю на увазі, якось вплине на дійсно, що, наприклад, їхня результат цієї наукової роботи, він буде не просто результатом на папері.
Е, Я вважаю, я розумію, я вважаю, що це десь, е, де- деякий крок назад. Тому що е, якість нашої освіти, слав'янської, будемо називати так, освіти, е, досить була на високому рівні. І е, деякі м, форми навчання, які дуже добре впроваджені і мають гарні результати за кордоном, вони для наших співвітчизників е, досить неприємлемі. Е, Наші е, діти, так, студенти, вони не можуть ще е, визначитись, які їм потрібні предмети чи які не потрібні. Якщо вони пішли до вузу, ну, наприклад, це юридична академія, як вони можуть е, сказати, оцей предмет їм потрібен, а цей предмет їм не потрібен? На мій погляд, якість нашої освіти повинна бути комплексною. Якщо е, здобувач е, вибрав вуз гуманітарного профілю, йому повинні надати освіту максимально якісну з гуманітарних наук. Якщо він вибрав технічний е, профіль, то йому повинні надати якість освіти е, згідно технічних наук. І йому не потрібно вибирати, потрібна йому хімія чи фізика, чи ні. Це повинні бути обов'язкові науки, за результатом знання яких він отримує свій диплом. Таким чином, ми можемо разносторонньо розвивати нашу особистість для того, щоб вона могла творити.
Ми продовжуємо нашу програму та говоримо про реформування вищої освіти, як вона змінить ситуацію у цій галузі. У нашій студії пані Ольга. Вітаю вас. Геращенко Ольга Миколаївна, кандидат філологічних наук, доцент, автор двадцяти наукових праць. Народилася на Харківщині, закінчила філологічний факультет тоді ще Харківського державного університету імені Максима Горького, де після навчання викладала граматику української мови та польську мову. Також працювала на радіо. З дві тисячі дванадцятого пані Ольга працює в університеті Костянтина Філософа в місті Нітра, Словаччина, де викладає історію української мови та сучасні слов'янські мови. Ви зараз викладаєте у Словаччині, перед цим викладали в Україні. Ви маєте на вазі дві системи освіти. Є різниця?
Сам підхід до освіти, він зовсім інший, ніж, скажімо, у Словаччині. У нас є певний ідеал освіти, який склався, можливо, давно, але він, як на мене, непоганий. Що таке система освіти? Вона структурована, і ідеал наш – це система. Тобто знання мають бути системні, і вони мають бути структуровані. Якщо людина хоче навчитися, вона може здобути певну систему освіти, може здобути певну структуру знань, потім її можна там змінювати, видозмінювати. Річ в тім, що у нас освіта якби базується на детективному методі від загального до конкретного. Ну, як на мене, це дуже добре. Можливо, можливо, ми вивчаємо дуже багато зайвого. І справді, те, особливо в середній школі, те, що ніколи не пригодиться в житті, але сама методика освіти, вона дуже добра, від, від простого до складнішого. Що ми хочемо, і є методи, як, як. Вони там розробляються, вони склалися десятиліттями. Те, що я бачу в Словаччині, у них немає як такого взагалі, як вам сказати, ідеалу. У них програма у кожному вузі своя, вона розробляється не на державному рівні, не в міністерстві. Добре чи це погано, як на мене, ну гірше, ніж у нас.
Тоді чи можна говорити за такої системи про школу, як у нас говорять? Є такий кістяк, який з року в рік і...
Немає як такого кістяка. Є там скільки, ну, викладачів на кафедрі словаків, потім лектори російської мови рік, два можуть мінятися, ну, три, чотири, чотири максимум. Навантаження дуже велике і дуже, от що мені перше кинулося в вічі, це дуже низький рівень підготовки студентів зі школи. Вони не звикли складати такий обсяг матеріалу. От, наприклад, вісімдесят-дев'яносто питань на іспит – це нонсенс. Більше сорока п'яти, ну п'ятдесят, наприклад, на тестових завдань – це от максимум. Є різні студенти, є студенти, їх небагато, які дуже хочуть.
І тут, в принципі, держава їм дає різні стипендії, вони можуть їздити, вони можуть удосконалюватися. Але середній рівень, так, вони такі дуже, знаєте, от практичні. Причому практичність от на рівні побутовому. Скільки грошей я зараз отримаю, якось про перспективи зростання вони не думають. Вчаться вони чотири дні на тиждень. Тобто, якщо ми п'ять, і в нас, не забувайте, по три пари, чотири пари, чотири пари практично ніколи не бува, дві пари, три пари, чотири рази на тиждень.
І все ж таки тоді ось цей середній рівень освіти, чи був до реформування освіти?
Словаччина мала країна, там промисловості практично нема, ну що там є, якийсь хімічний атомна станція, якийсь хімічний комбінат, сільське господарство, туризм зараз розвивається. У них немає якби куди йти, чому йти.
Яка нам тоді потрібна ось реформування освіти, якщо говорити про Україну?
Те, що я спостерігаю, Україна країна дуже з великим потенціалом, насправді, людським. У нас дуже високі вимоги до життя. Ми дуже багато хочемо, насправді. Може, ми не маємо змоги, як це зробити, але вимоги до рівня життя, до самореалізації у нас дуже високі. Мені система освіти, принаймні у Словаччині, подобається не дуже. Єдине, що мені от подобається, якщо з цього всього, практично немає корупції. Немає. Немає вступних іспитів. От що склали ЗНО, те ваше. Розіслали, прийняли. Тобто уже на цьому рівні відпадає корупція. Ніхто нікого ні за кого не просить. От що, що він написав, що склав, я ні, ніколи не знала, де чия дитина, хто, до мене ніхто ніколи нічого не підходив, не просив, ніколи поставте. Все.
За вашою думкою, варто залишити те, що є, тільки єдине додати те, що прибирає корупцію.
От, можливо, і не варто, розумієте, можливо, не варто, тому що, як я пам'ятаю себе, як я знаю, що справді багато у вузі студенти вивчають не дисциплін, які їм не потрібні. Тобто, ну, якщо людина хоче знати, хай ходить, але це мають бути факультативні. Тобто у нас, знаєте як, у нас дуже жорстко. Ось ти приходиш, і в тебе такий цикл дисциплін. І практично вибрати, ну що ти там можеш вибрати? Якийсь семінар на п'ятому курсі. Я говорю про, про гуманітарну освіту, не знаю, як теж як технічну. Навантаження у нас на студента, воно шалене насправді. І тому зрозуміло, чому студенти пишуть шпаргалки, щось там якось викручують. Там цьому немає потреби. Там цілком реально ти можеш вивчити, абсолютно не напружуючись. Людина якби не, не з дуже високим інтелектом. Прийти, як тобі комфортно, вивчити. Очевидно, можливо, треба нам реформувати. І треба, звичайно, вивчати іноземні мови. Тут, тут ми програємо.
Тобто ваша думка, найкращий, оптимальний варіант для України – це все ж таки реформувати
Реформ, однозначно. Ми повинні розвиватися, кудись іти, але не треба, ну, сліпо копіювати те, що є в Європі. Треба їхній досвід вивчати.
з урахуванням нашої ситуації, нашої специфіки нашої країни.
Ну, звичайно. Розумієте, Україна насправді, так я бачу, вона, вона унікальна, що вона, вона велика країна, вона з великим потенціалом.
Далі ми поговоримо у нашій програмі про стан шкільної освіти, чи все там в порядку, чи потрібно її також реформувати. У нашій студії Ігор Соломадін. Вітаю вас. Соломадін Ігор Меркурійович, викладач історії та історії світової культури у гімназії, громадський активіст. Закінчив історичний та соціологічний факультети тоді ще Харківського державного університету імені Максима Горького, нині Харківський національний університет імені Каразіна, стажувався у Дартмутському коледжі С Ш А. Співавтор інноваційного освітнього проєкту «Школа діалогу культур». Також пан Ігор працював освітнім консультантом представництва шкільного менеджменту School Champion в Україні. В рамках проєкту «Права людини через призму новітньої історії України» організовував та проводив громадські дискусії. Пан Ігор також автор більш п'ятдесяти публікацій з проблем освіти та культури. Я так розумію, ви вчитель з великим досвідом і ви можете дійсно прокоментувати ситуацію. Закон прийнятий про вищу освіту, а чи потрібно реформувати середню освіту? Чи все там нормально?
Те, що середню освіту потрібно реформувати, це вже, мабуть, очевидно для всіх. І немає ніяких питань. Питання тільки в тому, як її реформувати. А реформувати її треба вже негайно, я так вважаю.
А що саме, які проблеми і які, можливо, пропозиції будуть щодо реформ?
Наша система освіти за ці роки, двадцять три роки, скажімо так, так, вона має дуже непогані досягнення в деяких галузях, там математичні олімпіади, ми знаємо, там деякі є. Але ж справа в тому, як вона взагалі виглядає і що вона взагалі робить. Я так вважаю, що головна проблема зараз в тому, що наша освіта в Україні, вона якось випала зі світового процесу інноваційного, з процесу розвитку освітнього. Бо зараз в світі є дуже багато цікавих таких підходів, розробок, експериментів, і не тільки експериментів, а навіть проєктів, які втілені вже в життя в європейських країнах, в країнах Азії, в країнах Америки. А Україна, вона якось ну, не, не в цьому тренді знаходиться. Є такі міжнародні показники якості середньої освіти, і є десь там близько сімдесяти країн, які приймають участь в цьому, ну, скажімо так, тестуванні там раз на три роки.
Рейтинг.
Це Program of International Student Assessment. Є такий, Україна в ньому участі не приймає. А там дуже цікавий розроблений такий інструментарій, який е, дозволяє определити е, якість освіти е, по трьох напрямках. Це математика, це лінгвістика та, як вони кажуть, це критичне читання чи критичне мислення.
У нас, наприклад, ну, школярі випускаються, вступають у виші.
Да.
Ну, якщо говорити взагалі, то, в принципі, картинка непогана.
А як я кажу, воно непогано. Ні, жодного українського вища немає в рейтингу, ні в жодному міжнародному рейтингу, десь там після п'ятисотого, там, може, може там, да.
Тобто непогана вона лише суто для українців, так? Контекст українців в рамках України, так?
Ну так.
Як тільки ми виходимо за межі, то
Та й в рамках України вона не дуже так гарно виглядає, бо зараз, ви знаєте, є проблема корупції, є проблема дуже низької якості освіти. Це ж не дарма був прийнятий закон про вищу освіту, який дуже довго готувався, щоб якось там виправити це положення. Це було зроблено, я так вважаю, що це буде цікава якась реформа в вищій освіті, бо її готували дуже освічені фахівці.
ось ця людина, якщо приходить із застарілою, так можна сказати, системою освіти у школі, незміненою, вона приходить до вишу, то це буде різниця, так?
Да. Mm, mm, mm. Ага.
Щоб воно якось урівноважити, потрібно реформувати і середню освіту.
Безумовно, так.
І яким чином, що в першу чергу?
Треба якось переосмислити е, цілі освіти та системи е, керування освітою, менеджмент освітній. Бо зараз він якось так склався, це дуже така бюрократична система, вона не, якось не орієнтована ні на яку участь громадянського суспільства. Це, ну, бюрократизована система, по-перше. По-друге, ця система освіти, яка не тільки у нас панує, вона і в інших європейських країнах панує, вона була розрахована на індустріальне суспільство. І це освіта, яка побудована на ідеях просвітництва. Зараз ми живемо в іншому суспільстві, ми живемо в інформаційному чи навіть вже постінформаційному суспільстві.
Так, тобто, коли я сьогодні сам можу освічуватися, так, в принципі, мені потрібно для цього.
Так, так, так. Так, так. Вже, вже кажуть про освіту Education два нуль, Education два нуль і так далі. Це вже якось е, Орієнтація на те, що е, має бути дуже така плюралістична система освіти. Е, вона має бути індивідуалізована, вона не може бути е, тотальна, як зараз вона існує в нашій країні, і не тільки в нашій країні, бо освіта – це проблема для найбільш розвинутих країн.
Якщо говорити про ідеологію, так, як за радянських часів була ідеологія, яка ще з дитячого садочку, там через вірші, пісні, гімни,
Так, так, так. Ага. Угу. Угу.
до школи, до університету і протягом життя. На сьогодні у нас, в принципі, ну, вихованням займаються батьки, вулиця, так? Школа якось особливо не намагається втручатися. На сьогодні це потрібно?
Якщо брати так, такий е, світовий тренд, і зараз він в Україні якось осмислюється, то вже немає такого поділення, як то кажуть, е, е, якщо російською казати, обучення, воспитання, развитие. Є інший такий підхід, який означається терміном едукація, education. Це три в одному, три в одному, так? Це навчання, це виховання, це розвиток. І саме в цій парадигмі треба якось нам і йти. Бо радянська система освіти, вона була побудована на тому, щоб сформувати, ну, таких людей, як кажуть спеціалісти, функціонерів. Вона працює також сьогодні там.
Тільки люди змінилися.
Так, люди змінилися, і радянська система, вона також мала ще такий прошарок спеціальних шкіл. Це дуже були такі класні школи, фізико-математичні, там, ну, лінгвістичні, особливо фізико-математичні школи. Ми знаємо, в Харкові дуже гарна школа була, і вона і зараз є. Ось, і е, в цій школі був відбір дітей, бо це було якось там продиктовано е, військово-промисловим комплексом, що потрібні були добрі спеціалісти, і ми мали цих добрих інженерів, які працювали там в ракетно-ядерній промисловості і так далі. Ось зараз, зараз може інші якісь там завдання перед нашою країною стоять, але ж ми зараз бачимо, що нам теж потрібен цей військово-промисловий комплекс, свій аутентичний, який може працювати не на якусь там іншу країну, а може працювати на обороноздатність нашої країни. І нам дуже потрібна дуже якісна, гарна освіта. Досвід показує, що найбільш така ефективна система управління освітою – це система, яка може так буде названа громадсько-державна, щоб не тільки держава там якось цією системою освіти керувала, а громадськість теж вона приймала участь.
Яким чином?
Ну, я нам наведу приклад. Ну, ось ви були в Сполучених Штатах, там стажувалися, там, мабуть, ви спілкувалися з шкільними там вчителями і так далі. Всю політику в школі Public school, я маю на увазі, не, не, не приватну, public school, вона, ця політика, політика здійснюється завдяки ком'юніті. Ком'юніті вирішує, які там будуть програми, як там буде все, все працювати і так далі. Вчителі обирають директора школи, вчителі обирають, а вчительський колектив його не назначають там зверху якось там. Люди роблять освіту для людей, люди для людей роблять, а не в якихось там кабінетах щось таке дають, якісь вказівки, ось виконуйте і так далі робити. Так, да, так, да, так.
І останнє питання, е, пане Ігорю. Скажіть, будь ласка, тут говорили перед вами експерти, що не потрібно нам калькувати, а нам потрібно щось своє створювати, реформу освіти, саме під нашу реальність, під наших людей.
Да. А, а. Угу, угу. Угу.
Як ви вважаєте?
Ну, ви ж пам'ятаєте слова Тараса Шевченка? <laughs> Ну, от скажіть.
Пам'ятаю. Чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
О, <laughs> і ось повели.
Зрозуміла.
Так.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про інноваційний розвиток економіки та про освіту, роль освіти у середній та вищих навчальних закладах. З вами була «Фабрика ідей» та я її ведуча Анна Прокаєва. Хай щастить!